Усім привіт! Сьогодні записую проміжний такий огляд моделі танку Т-80 БВ від Тромпетеру. Я її переробляв, знімав фарбу, зробив з неї більш сучасну версію, замінив ці всі елементи. У минулому відео я це все показував. Ось так от я її пофарбував. Деякі пікселі я ще підправлю. Це модифікація зразку 17-го року. Зовнішні відмінності — це бортові екрани з підніжками. Замість вони стоять контейнери ДЗ, заміна антени цифрового радіозв'язку. Це зовнішні відмінності, а всередині ще приціл, тепловізор, радіостанція, ну це я вже вказав. І ще там деякі деталі, там камери і все таке. Ну що ж, це проміжне таке відео. Далі буде. Всім дякую за увагу та слава Україні!